Всім добрий день! Вітаю на каналі Город як хобі. Сьогодні дванадцятого червня. Зараз постійно йдуть дощі і є дуже актуальним питання обробки томатів від хвороб, зокрема від фітофтори. Розкажу кількома словами, як я обробляю томати. О, такий красунчик тут. Одразу хочу сказати, що город мій знаходиться на Тернопільщині, західна її частина, ближче до Львівської області, і у нас схожа погода зі Львівщиною, тобто часто можуть падати дощі. Тут в мене ще город практично на березі річки. У нас завжди холодні роси, тумани півліта. Півліта може бути нічна температура десять градусів. Ну, це просто рай для фітофтори, і тому без обробок я не обходжуся. Якщо ви робите обробки тільки біологічними засобами, або не робите взагалі обробок від фітофтори, то, чесно, я вам по-доброму заздрю, бо в мене так не виходить. Без обробок в моїй місцевості томатів, ну, дуже важко виростити. Це треба, щоб був просто супер ідеальний рік. Таке буває дуже рідко. Що я використовую? Кілька років я е, починала обробки від фітофтори з такого препарату, як Ридоміл Голд. Багатьом він знайомий, багато хто його любить використовувати. Препарат дійсно сильний, дієвий, але цього року я вирішила відмовитися від нього. А чому відмовитися? Тому що багато інформації про його сильну токсичність, канцерогенну його дію. Донька моя знайшла дослідження англійською мовою, тому що українською трошки важко знайти. Саме дослідження американське, європейське про дію цього препарату, не тільки цього, а про взагалі про дію препаратів, які я планувала використовувати для обробки від фітофтори. І саме цей препарат є дуже токсичний і шкодить він навіть не так тому, хто буде споживати ці томати, якщо, звичайно, витримувати термін очікування, там досить довгий термін очікування до місяця, а шкодить він тому, хто буде обробляти ці томати. Треба дуже правильно обробляти цим препаратом. Тому я вирішила відмовитися, і цього року схема обробки від фітофтори в мене буде така. Мала бути така. Магнікур Нео – це перша обробка, далі Ревус Топ, і потім квадріс один або два рази, залежно від погоди. Ось тут тріснув помідорчик. Але так як нас передавали дощі і не купила я магнікура, то, а мала в наявності квадріс, то першу обробку зробила квадрісом. Тобто в мене виходить чотири обробки. Магнікур Нео, Ревус Топ, Квадріс і перша обробка також квадріс. Квадріс можна використовувати три рази за сезон, але не більше, ніж два рази підряд. Пакетика від магнікура немає, бо вже використала його і викинула. Ось Ревус Топ, шість мілілітрів, розводиться в п'яти літрах води. Квадріс купила одразу ось таку баночку велику, тому що томатів багато. І не пам'ятаю, треба подивитися інструкцію. Я також шість мілілітрів на п'ять літрів води. Е, подобається мені використовувати квадріс саме перед початком плодоношення, навіть вже коли перед початком збору плодів, того що в нього малий термін очікування п'ять-сім днів. Ним можна навіть обробити, коли вже, якщо є фітофтора, можна томати плоди зібрати, обробити ще раз квадрісом, почекати п'ять днів і знову збирати плоди. Ось такі будуть мої обробки. Квадріс, Магнікур Нео, Ревус Топ, Квадріс. І до кожної обробки даю, до першої дала гумат калію плюс бор, до другої дала ріст концентрат, ось такий, всі фази вегета-, вегет-, всі фази вегетації. І до третьої дам плантафол, сприяє кращому зав'язуванню плодів і наливанню плодів. Ось так, тому що кореневого живлення в мене цього року не буде, велика кількість томатів і немає часу. Те, що внесла при посадці, і ось таке позакореневе буде живлення. Ось таких кілька слів про обробку від фітофтори. Сподіваюся, що цього року ця хвороба омине наші томатики. Цього вам і бажаю. Бажаю вам щедрих врожаїв. Всім па-па!